Привіт! Сьогодні будемо працювати над руками та поставою. Отже, потираємо долоньки, розігріваємо. І коли вже дуже розігріли, торкаємось обличчя, робимо глибокий вдих і до серця. Дихаємо глибоко, вільно, закриваємо очі, готуємося до тренування. Видихаємо останню напругу, ручки догори і вбік. Скручуємо і вирівнюємось. Тут важливо вдихати і видихати, скручувати максимально нашу діафрагму і розкривати грудний відділ. Зараз ручки догори, витягуємося. Права рука йде вбік, пальчики на себе. І лівою рукою потягуємо шию без болю. Міняємо сторону. Добре. Отже, зараз робимо махи руками максимально швидко, щоб розігріти наші плечі. Спочатку вперед і назад. Міняємо положення. Вверх, вниз, вверх, вниз. Тут важливо фіксуватися наверху. Отже, ручки зараз прокручуємо, розігріваємо наші суглоби. І в іншу сторону. Це буде досить активне тренування, тому вам точно не буде скучно. Ручки вперед, потягуємося і назовні. Ще декілька разів робимо нашу вправу. Добре, розімнялися. Відпускаємо все, що напружилось. Голову в різні сторони помаленьку, назад. І стаємо на четверо.
Права рука під себе торкається і догори. Під себе і догори. Під себе. І затримуємось. Ручкою назад. Міняємо сторону. Під себе. Догори витягуємо руку під себе. Догори витягуємо. Ще один раз. І на цьому затримались. Ручку назад. Дотягуємо максимально наше плече. Затримуємось. Помаленьку відштовхуємось, стаємо в планку. Ручки до себе паралельно. Тут працює уся група м'язів, але руки, звісно, що найбільше нас тримають, тому ми мусимо їх пропрацювати, бо це наша опора. Помаленьку опускаємось в кобру, опускаємось і стаємо в віджимання. Якщо ви можете з колін, то з колін, якщо хочете, можете робити це на максимальному. Але так як ми зараз робимо акцент на руки, то ви не мусите ставати повністю. Прогинаємося максимально назад, до ніг, опускаємось. Беремо ніжки ззаду і витягуємо, витягуємо. Ще раз. Опускаємось. Ще раз піднімаємось. Я знаю, ви тут. Ще трішки затримались. Опускаємось. І лягаємо на праву руку, ліва ножка закручується. Затримуємось, вертаємось назад, міняємо сторону і прокручуємо праву ногу назад.
Встаємо на четверо, опускаємось в позу дитини, розслабляємось, дихаємо глибоко. Трошки потанцювати ніколи не завадить, щоб в нас був настрій. Отже, лягаємо на коврик. Знову, якби в позу дитини, ручки над головою. Тут важливо, щоб ноги були рівні. І скручування рук відбувалося максимально до лопаток. Від кінця і до кінця. Це дуже класна вправа для спини, і я вважаю, що кожен має робити, хто сидить в телефоні. Дотягуємо ручки вниз максимально животиком до ніг і вертаємось. Лягаємо на плечі. Жартую, трошки мені треба подурачитись. Розслабтесь, дівчата, випийте водички. <laughs> Окей, лягаємо на плечі. Е, і зараз будемо робити скручування. Ніжки вправо, разом тримаємо, вирівнюємо, вертаємось до середини і в іншу сторону вирівнюємо, зупиняємось до середини, вирівнюємо ніжки. Стараємось при цьому тримати максимально нашу спину до коврика, щоб не було прогину спини і щоб нас не боліла потім поясниця. Отже, прокручуємо тазом, вирівнюємо ножки, скручуємось, знову вирівнюємо в бік і знову скручуємось. Ножки вирівнюємо, ліва ножка до себе і прокручуємо спинку, голова в сторону протилежну, міняємо сторону, потягуємось, дотягуємо так, як відчувається тіло, щоб максимально протягнутися. Затримали стільки, скільки ви хочете, скільки ви того потребуєте. Отже, сідаємо на сідниці, ручка долонею торкається руки, розворот і торкаємося паралельно. Посередині легенька скрутка вирівнювання.
Дихаємо глибоко, я знаю, ви ще тут. Ще зовсім трішки. Затримались догори, потягуємось, потягуємось. Потягнулися вправо, вліво. Отже, сідаємо на сідниці і витягуємося повністю вверх, спина при цьому рівна. Можемо легенько пружинити. Сідаємо назад помаленько, стаємо на коліна, ручки прямо і пружинимо назад нашу спину. Обережно цю вправу робимо і максимально на свій рівень. Тут у нас працюють м'язи кору, стегон і, звісно, рівна осанка. А зараз ми зараз максимально прогинаємо нашу спину. Права рука догори. Протягуємо праву сторону. І тепер міняємо і протягуємо ліву сторону. І знову міняємо сторону вправо і вліво. І ще так раз вправо і вліво. Стаємо собаку морду вниз. Ножки підтягуємо до себе, живіт максимально до ніг. Можемо допомогти собі руками. Для максимальної розтяжки ставимо ноги на ширину плеч і проходимо глибше між ногами, ручками тягнемося назад. Знову вертаємося в пряме положення. Ніжки назад. Піднімаємося в кобру і в позу дитини переходимо. Залишаємось тут з глибоким дихом. Заспокоїмо наше тіло і дихання. Сідаємо на сідниці, робимо скручування, міняємо сторону.
Ручки догори. Дякую вам за сьогоднішнє тренування.